Браво, браво, ще більше оплесків, неймовірне тріо священиків «Новий час». Дякуємо за ці шалені емоції, які ви подарували. Емоції щастя. Хочеться, щоб усі ваші побажання сьогодні в піснях, колядках були почуті Богом і усі разом ми вперто йшли до перемоги. Так і буде. Ви знаєте, я завжди боялася трішки, коли була меншою, отців, священиків, думала, вони завжди сварять. Але потім зрозуміла, що слова священиків, їхні поради і настанови, а в цьому випадку навіть пісні, допомагають нам знайти коротший шлях до Бога, до щирої правди, до справжніх емоцій. І сьогодні якраз такий душевний вечір. Дякуємо, що ви всі доєдналися. Дуже приємно бачити знайомі обличчя, наші волонтери, які вже відправились знову колядувати, продовжувати збирати, бо потрібно дуже багато назбирати на карету швидкої допомоги і на кілька дронів, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Дуже багато знайомих облич, багато волонтерів. Тарас Лужецький, бачила, десь є. Хочеться йому передати вітання, бо справді ці люди нас надихають. Також є і наш голова Андрій Богданович Кульчинський, кого просимо до нас, просимо вас до нас на кілька слів, бо це коляда, це період світла, це період надії. Хочеться, щоб ми один одному все більше бажали, і ці побажання збувалися. Тому зустрічайте Андрій Богданович Кульчинський, голова Трускавецької територіальної громади.
Христос рождається. Чесно, я спокійно стояв в кутку, бо я вже сьогодні кілька разів виступав, я думаю, може вже комусь, та напевно не комусь, а багатьом з вас надоїв. Але тут в церкві хочеться виступати. Думаю, отці це відчули, бо воно так виглядає дуже все природньо, дуже гармонійно, і люди голосують ногами. Вірніше, вони переминаються і хочуть танцювати або хочуть реагувати. І вони завжди сюди приходять, що би отець тут не придумав, вони знають, що тут буде добре. Як отець каже то слово «перфектно», і воно сьогодні дійсно є перфектно, а ще двічі приємніше, що це якраз такий період нових різдвяно-новорічних свят, бо таке тільки один раз в житті може бути, що два рази в рік Різдво справляємо. Ну це, слава Богу, що це таке відбувається у нас на Україні. Я хочу всім побажати гарно провести це свято, провести старий, зустріти новий рік, і хай нам новий рік принесе мир. Христос народився.
Дякуємо. Ну і справді, Андрій Богданович правильно сказав, що в отця Володимира хочеться і виступати, і дарувати свої таланти, бо він таким і є, так? І чому дуже багато людей відгукуються на його прохання про допомогу, бо він багатьом допомагає. Тому хочу його покликати до нас, до мікрофону отця Володимира. <laughs> Сьогодні всі будуть говорити, у нас сімейний, справжній такий праздник і сімейний вечір.
Христос рождається, дорогі наші отці, шановний пане голово, дорогі наші брати та сестри, наша молодь, наші волонтери.
Колись така була мрія, ми не раз так дивилися, як за кордоном люди комунікують, спілкуються між собою, такі гарні локації є, люди одне одному бажають, діляться якимось життєвим своїм досвідом. І така була мрія, щоб церква не лише була місцем для відправ, це найважливіше, звичайно, але також, щоб це, як каже наш патріарх Святослав, була жива парохія, і щоб вона була центром єднання спільноти, щоб тут люди вчилися прощати, щоб тут люди вчилися жити один задля одного, щоб тут вчилися служити один одному, будувати один одного. Якось так Господь благословляє, що дехто критикує в інтернеті, але такі є, що їм нічого не догодиш. Там би як навіть в труні лежав, сказав, неправильно ноги поставив. Але то такі є, такі мусять бути. Вони мобілізують нас, щоб ми ще більше були перфектніші, ще досконаліші. Але більшість людей є спраглі на того живого Христа, який має бути між нами. Щоб кожен один в одному пізнавали Господа. І найперше через свою зичливість, жертовність, любов, милосердя. Нехай Господь всіх нас сьогодні благословляє. Непростий час живемо, але якщо будемо разом, як каже патріарх, будемо стояти, молитися, а найголовніше воювати. І ми їм будемо допомагати нашим лицарям, героям. Тоді обов'язково, однозначно переможемо. Ми вже перемогли. Бо те, що зараз відбувається, ми про це колись лише мріяли. Так, є важко. Війна, жах, страшно. І робимо все, що можливо, але зараз не почуєш на ФМ-ках жодної смердячої московської музики. Зараз не почуєш тої гидоти, яка колись так отруювала душі наших дітей, як то було прикро. Та й зараз ще, на жаль, є, бо деякі піяки ходять, тих дітей нічого не вчать, воно всі тиктоків своїх наслухається. А і зараз кров рікою українська тече, воно слухає ту гидоту московську. Ну, але, напевно, і це вичавимо. Але коли будемо разом, коли будемо Господа просити, і щоб справді ми збудували цю прекрасну ойкумену нашу, нашого українського народу, щоб була наша Христова українська Україна. Не слухаймося ні сходу, ні заходу. Найперше Господа Бога і українського серця. Нехай сьогодні наша молитва долине до наших воїнів, нехай вони відчують нашу молитву, і нехай вона захистить їх у тих непростих обставинах їхньої борні за нас, за волю, за Україну, за віру, за Господа Бога. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Христос рождає!